Тому наша політична сила, радикальна партія, ні коаліцію цю сформовану в неконституційний спосіб не визнає. Ні олігархічний уряд Порошенка гройсмана ми так само не визнаємо і підтримувати не будемо. Панале, а що означає заяви народного фронту? Що вони можуть вийти з переговорного процесу? Як ви гадаєте? Я думаю, що це очевидно. не можу домовитися між собою за посади, за потоки за контроль над грошима. Бюджетними ресурсами там не борються за людей, саме тому радикальна партія вийшла з переговорного процесу, оскільки нікого не цікавить програма дії уряду, нікого не цікавить коаліційна програма, нікого не цікавлять принципи і е, світоглядні речі. Ні уряд, ні президент, ні парламентська більшість не дають відповіді на дуже прості питання, які хвилюють мільйонів людей, куди рухається країна. Яка політика економічна, промислова, сільськогосподарська, які майбутні країни, е, який план розвитку країни влада цього не пропонує. Це банальний деребан посад олігархічними кланами, це банальна спроба сісти на ті чи інші корупційні потоки і керувати ними. І все у влади. Долучитися до переговорного процесу, щоб формувати разом коаліцію, і вони кажуть, що готові бачити будь-які демократичні фракції. Там. Безумовно, вони хочуть спробувати нас використати для того, щоб самим деребанити і займатися корупцією. У Нас є відомі вимоги в цій країні. Ми неодноразово їх озвучували. Це прийняття нашого антикризового плану економічних дій. Які ми вимагаємо, щоб був покладений в основу діяльності наступного уряду, нового уряду. Ми так само вимагаємо в коаліційній угоді записати кілька для нас принципово важливих речей: це заборона на продаж земель сільськогосподарського призначення, це відмова від пенсійного віку для українських від підвищення пенсійного віку для українських громадян, це скасування оподаткування пенсій, це повернення сільгосворобникам пільгового режиму оподаткування, зокрема ПДВ. Які сьогодні вилучаються у них 85%, і внаслідок цього третина площ сьогодні в Україні залишається незасіяними, тому що у сельосворобників у фермерів немає посівного матеріалу, немає паливно-мастильних матеріалів, немає міндобрив для того, щоб відсіятися. Я до речі, сьогодні їду прямо зараз з парламенту в Черкаську область, де якраз будемо спілкуватися в Драбівському районі із сілього Ми так само передбачаємо, вимагали записати в коаліційній угоді відмову від особливого статусу для Донбасу і сили ряд інших речей. Але це ніхто не підтримує і не сприймає, тому що влада, ті, хто сьогодні при владі, вони просто хочуть далі сидіти і нічого не робити. Це трагедія для країни, коли ні президент, ні уряд, ні парламент не можуть. Запропонувати шляху розвитку країни, план модернізації країни, план е, інноваційного розвитку. Це пропонує радикальна партія, але на жаль, нас не чують. Пане ж то ваші прогнози, все таки вони домовляться. Такі дві е, поліцили, великі поліцили, Вони домовляться створять коаліцію і внесуть пропозицію щодо уряду. Чи підуть на перевику? Я не можу давати жодних прогнозів, бо це ж як пауки в банці. Вони між собою гризуться і. Спільну мову знайдуть чи не знайдуть, це залежить від них, не від мене. Якби я займався формуванням коаліції, я б не тратив би на це ні одного дня. Я б коаліцію сформував вже два місяці тому, так само і уряд і вже б давно реалізовував план порятунку України. Знаєте, от всі вважають, що Порошенко від Януковича відрізняється лише тим, що Порошенко говорить англійською. А Янукович без помилок і української, і російської не говорив. Насправді, на мою думку, це не всі відмінності між Порошенком і Януковичем. Я знайшов ще одну відмінність. Якщо Янукович брав кешом і вивозив камазами, то Порошенко виводиться в офшори. Сліпі так звані трасти. Але мені видається, що від тієї кількості коштів, які вони вивели в офшори, любий сліпий стане зрячим. Тому що ну, це мільярди крадуть, мільярди не платять податки, виводять в офшори. А потім нам тут розказують про якісь реформи. Реформи треба починати із себе задекларувати свої мільярдні статки в Україні, сплатити з них сотні мільйонів доларів податків, які підуть на фінансування шкіл, дитячих садків, лікарень, доріг, на підвищення зарплат бюджетникам, пенсій пенсіонерам. От тоді ти маєш моральне право керувати країною і чогось вимагати. А коли уряд обкладає податками пенсіонерів, бюджетників, усе, що дихає і не дихає, а сам президент при цьому е, ховає в офшорах свої фірми, щоб не платити податки і своїх мільярдних статків. Я вважаю, що це є аморально, що це є безвідповідально перед країною, і ми ніколи не будемо розвиватися, ми ніколи не зламаємо хребет олігархії і корупції, якщо сам президент буде демонструвати подвійні потрібні стандарти. Тому ми продовжуємо збирати підписи за реєстрацію в парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорних скандалів Порошенка. Станом на сьогоднішній день зібрано 45 підписів. Нам треба 226. Я закликаю звертаюся до всіх колег депутатів підписатися під проектом постанови. У першу чергу звертаюсь до політичних сил, які називаються демократичними. На жаль, жодного підпису під проектом постанови про розслідування офшорних скандалів Порошенка не дала фракція Батьківщина. Більша частина самопомочі підписала частина укропу, підписала частина позафракційних і в повному складі фракція радикальної партії. Тому я звертаюся до батьківщини, до народного фронту підписатися. І дати можливість підписати з під проектом постанови про створення тимчасової слідчої комісії, і дати можливість парламенту, оскільки Національне антикорупційне бюро і генпрокуратура відмовилась розслідувати скандали з офшорами президента Порошенка із фактами ймовірної несплати ним податків. Дати можливість розслідувати цю справу у парламенті. Ті, хто не підписується під проектом постанови і блокують розслідування. Імовірних протиправних діянь президента Порошенка значить солідарно разом з ним відповідають за ту політику обкрадання, яка сьогодні відбувається щодо громадян України. Пане, що до закону, який внесли до парламенту, і цей закон дозволяє без відповідного досвіду бути генпрокурором. Що це за закон? Прокоментуйте його, будь ласка, трошки ширше. Чи буде він ухвалений до того, як почнуть вже створювати mm -hmm. уряд? Президент Порошенко для того, щоб поставити свого вірного соратника Луценка генеральним прокурором, вони пропонують передбачити норму про те, що для кандидата, який обіймає посаду генерального прокурора, не треба ні юридичного стажу, ніякого стажу. Ви знаєте, в мене є інша ідея. Давайте внесемо закон, наприклад, і взагалі дамо можливість обиратися на посаду президента якомусь там Папуасу чи Китайцю, чи нашим братам Арабам, чи ще кому-небудь. Це вже настільки треба зневажати країну, тому пану. Мікло, що при всій повазі до нього словаку пропонують міністр.